Баскетбольні тренування у спортивній залі «Динамо» міста Горішні Плавні. Саме тут підготовку з юними вихованцями проводить тренер Іван Кравець. Протягом багатьох років йому вдалося виховати чимало поколінь баскетболістів, які свого часу починали шлях у ДЮСШ номер три та брали участь у різних змаганнях. Зараз сподівання тренера пов'язані із найстаршою групою, у якої попереду чимало тренувань та змагань.
Це група в нас базова підготовка, група базової підготовки третього року навчання. Нещодавно ми приїхали з Світловодська, значить, там участвували в турнірі, правда, старший вік, дев'яносто сьомий, ой, дві тисячі сьомий рік народження юнаки, значить, от. Ну, по ігрі, я скажу, ми непогано виступили, хоча й програли, ну, з шести команд ми зайняли п'яте місце, але все-таки старші є старші, на рік, на півтора, старші це те саме. Але отримали досвід, отримали, так сказати, заряд на слідуючі тренування.
Тренування Іван Кравець проводить не тільки у Горішніх Плавнях. Цього року у Дмитрівській загальноосвітній школі відбувся набір до наймолодшої групи. У невеликій спортивній залі людно. Традиційно тренування відвідують майже два десятки юних баскетболістів.
Там є хороші кадри. В сільській місцевості у нас завжди були кадри хороші, значить, є хлопчики такі височенькі і кріпкенькі, так, в принципі, я думаю, що якщо все піде хорошо, то там буде команда, яка буде конкурувати в горішніх, в горішніх плавнях на одне із перших місць. Це дуже радує, хоча зал маленький, дуже важко працювати, але я думаю, що хтось відсіється, хтось залишиться. І я думаю, що там головне, що діти ходитимуть, і діти чим займаються, і вони трошки відволікаються від оцих всіх наших подій, які в нас зараз йдуть. І я думаю, що це приносить великий позитив.
Одразу після закінчення уроків учні молодших класів Дмитрівської загальноосвітньої школи мають змогу опанувати елементи гри, відпрацьовувати кидки по кільцю, а також брати участь у естафетах. Так діти відчувають командний дух та мають можливість демонструвати свою швидкість та кмітливість. Безпомилково виконувати завдання вдається не одразу.
Естафети, переміщення, значить, от трішечки заважають тривоги, звісно, тому що е, ну, ховаємося, так сказати, в бомбосховище. От, але я думаю, що ну, ігри проводимо, рухливі ігри. Баскетбол, звісно, ще їм дуже рано, тому е, для того, щоб баскетбол грати, треба навчитися рухатися, стрибати, е, кидати, вести м'ячик, передавати м'ячик, це все, потім приміняти його в ігрі. От. Ну, я думаю, що Вони, вони з цим справляться.
Протягом двох місяців тренувань діти у баскетбольній секції Дмитрівської ЗОШ мають перші успіхи.
Вони прийшли, нічого не забивали. Зараз, ви дивіться, ми провели естафету, кидання в кошик, значить, чотири команди було, значить, і вони кидали до п'яти забитих. То, в принципі, дві, да, дві, дві, три команди забило по п'ять. Перше, значить, е- тиждень, півтора-два цього вже навіть не було. Можливо, можливо, колись у нас, я дивлюся, там такі ребятка є хороші, можливо, у нас такі появляться, як так, Влад Семиріч, який зараз знаходиться в Монако, підписав контракт на два роки. От, він там, команда Монако до двадцяти одного року. Є така команда, типа молодіжна. І він, і він, кстати, а йому дев'ятнадцять, але досвід і уміння в нього він передає навіть старшим.
Перші влучання у баскетбольний кошик вже відбулися у наймолодших вихованців Івана Кравця, з якими він проводить тренування у Дмитрівській загальноосвітній школі. Попереду у юних баскетболістів перші матчі та турніри, де їх очікують нові випробування.